Пронто, пронто, мої кохані, що змінюється в вашій долі? Думайте про себе. З вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Ох, що змінюється в вашій долі? Да? Королева чаш. Для когось ви є чи будете коханою жінкою. І це для вас іде як подарунок долі. Туз пентаклів. Ви всі знаєте, що туз пентаклів навіть позначає те, що раніше боялися після нього розклад робити, тому що начебто все. Тобто нас буде настільки круто, що не треба начебто це все спугнути. Але ми з вами ж знаємо, що все це, що наше, буде нашим, тому все це забаганки. Ми живемо у двадцять другому році, коли можливо все. Так, а що саме йде, дівчата, що змінюється? Четвірка жезлів, ви будете проживати з чоловіком під одним дахом сто відсотків. І в цьому буде радість, подивіться, багато крутих емоцій, а хтось з вас вийде заміж за цього чоловіка. Так, так, карти кажуть, що зараз, зараз щодо цього чоловіка ви знаходитесь в паузі. Так, він так вважає, тобто це пауза. У нього є до вас почуття, але він їх не проявляє, поводить себе як маленька дитина. Так, бо у вас меч, ви не спілкуєтесь. Десятка чаш, тобто чоловік був щасливий з вами в коханні, але десятка чаш говорить про взаємне, да, щастя в коханні, коли ви кохаєте так, як чоловік хоче, щоб його кохали, і він вас кохає також. Так, і що міняється? Так, ви будете щаслива в коханні. Ви, коли оце меч хтось зробив, ви зробили або не знаю, там він зробив, але тепер не проявляється, і ви сидите і не здумайте проявлятися, то цим ви і отримали перемогу. Розумієте, вінок лавровий е, ось тут, і фанфари світять на вас, і ви щаслива в коханні. Що змінюється? Так, фортуна до вас повертається. Розумієте, колесо фортуни, так. І тут, якби ви ще будете думати, треба вам чи не треба, ніякого рішення не будете приймати. Ви навіть зараз, коли про це думаєте, то ви не знаєте. Тому що ви зараз думаєте головою, взяли меч в руки і думаєте, друг, що не так, як рубану, ви як снігова королева. Але буде продовження, будете будувати щось спільне і надійне. Це йде до вас по справедливості, дівчата. Що я скажу вам? Чоловіки зміняються і змінюються, але п'ять відсотків, і мої молитви на особисте життя це підтверджують. Тому пишіть, не